Всім привіт! Сьогодні ми подивимось з вами для різноманіття трошки Таїланду. І, наприклад, є каблучка з гранатами маленького розміру, це десь 16,2, 16,3. Ну, за кільцеміром тут 16,5, просто тут широка шинка, і я трохи не орієнтуюсь. Тут кілька таких красивих гранатиків. 1250 гривень, 34 долари вартість. Це срібло без покриття. Взагалом у нас все буде з покриттям. Так, на середній пальчик красиво. Це він мені не ліз, того що я схудла. От, а не того. Зазвичай мені сюди і 17 не налазив. Красива така об'ємна каблучка, але вона просто шикарна. Далі ось такі сережки з коралами. Були минулого разу у нас такі самі з лазуритами. Це корали. Тут просто як швенза, вони легенькі досить. Тобто вони не легенькі, тут 9 грамів одна сережка. Вони, я хотіла сказати, що тут мало срібла. От я до чого. В такому біжутерному стилі. 1000 гривень вартість. А з лазуритом, от це в мене запечений корал індійський, з лазуритом в мене лишилось ось таке кольє. 850 гривень, але тут не срібло, тут просто бісер та лазурити, і чорні ж перлини. Регулюється повністю по шиї, хоч на велику, хоч на малу, на яку завгодно. На велику може і краще, бо ви тоді собі зможете поставити замочок. От, але він тут не йде в комплектації. Таким чином, дуже, дуже воно нарядне, красиве, крупне. Але тут не срібло. Це єдина прикраса, <laughs> єдина річ, напевно, з усього Таїланду. Далі сережки з цитринами не дуже крупні, 1450 гривень. На ось таких замочках. Це як автомат називається, я не знаю. Ну, от він, в принципі, то зручний, просто що для нас незвичний. Він такий ніби і петля, ніби. От. Хоча, напевно, у нього є своя назва. Цитрин ніжний, ніжного кольору.
Ось такого плану це просто фіаніт у градіюванні 18 розмір, стильна каблучка 850 гривень. Тут незвична огранка, тому що зверху гладка, а знизу ограньована. Воно досить жорстке, воно не ніжне, як здається. Стильне, і можна і на великий палець його вдягти. Це ж у нас просто фіаніти. Далі ось такі сережки типу крильця. Тут родоліти та аквамаріни. 40 доларів, 1500 гривень. Тут, бачите, завищений, тобто занищений ось цей штифт. Але вони зручні, але все одно вони краще на крупні вушка. Такі святкові, я б сказала. 5,5 сантиметрів довжина. Тут у нас родоліт, аквамарин та мультисапфіри, різнокольорові сапфіри. Червоний, жовтий, от помаранчевий – це сапфіри. Блакитні аквамарини. Наступна ось така підвісочка, це хризолітики, вона дуже-дуже така маленька, 2,7 висотою, 2 см ширина, якщо повністю з вушком, то 4 см. 46 доларів, 1750 гривень вартість. Багатенько тут хризолітів. Далі ось такі сережки. Ну, вони трохи шалені, <laughs> під них потрібна спеціальна дівчина, спеціальні вуха, бо вони і по вазі великі. Це ось такий рожевий кварц. Та тут ще фіаніти, чи мені здається, не знаю, чи вони трохи рожеві, чи то в мене вже все просто здається рожеве. Тут на зворотньому боці трохи як подряпинки, але вони не, як це сказати, не сквозні. От, сережки крупні, сережки важкі. От, також на крупні вуха, це тільки модель. 14 грамів одна сережка. 14 грамів.
48 доларів, 1800 гривень. Колір ніжно-рожевий. Вони такі, знаєте, от більше як цукрові, схожі на якусь цукерку, <laughs> ніби ви причепили цукерку на вуха. І більше з серії біжутерії, але це також срібло, як і все. Зверху це також рожевий кварц, але він з таким легким зайчиком. Ну, така досить, досить серйозна, <laughs> смілива модель. От я один раз їх покажу, потім, я думаю, що їх залишу собі. Це більш такий мій стиль. Крім того, от вони специфічно виглядають на вушку. От, але вони крутецькі, можна сказати так. Такі солодкі подарунки. Ну, подарунки, тому що <laughs> бантики. У мене на каналі можна побачити що завгодно. Стараюсь все найсміливіше показувати. 1100 гривень, ну це повна протилежність, ось такі тендітні з турмалінами. Маленькі, можна навіть сказати, частково вони дитячі, але все одно це такі камінці, ну, що все одно для дорослої дівчинки. Квіточки турмаліни. Котик, є ось такий котик. Мене мама колись сказала коток. Кота, як бачить, каже, о, коточок, коточок, ти мій коточок. 17 розмір у коточка. Він такий широченький. Ну, я так оприділила, що він на 17, може 17,2. Такий ніби за щось тримається. У чорному родіюванні вартість 38 доларів, 1450 гривень. А вага в нього, він ще по вазі величенький. 11,1. Тут просто срібло. У нас в нашийнику є танзаніт і два гранатика в очах. От, і все. Більше ніяких додаткових камінців. Тут просто сама така ідея котяча. До речі, моя з розуму сходить, гасає, така задоволена, як ніби щось там вона доганяє когось.
Далі сережки ось такі рубіни з жабками. 84 долари, 3200 гривень. Крупні. Ось такі замочки. Чому з жабками? Бо це тут сидить жабка. В жабки топази. Це кувшинки, не кувшинки, просто такі штучки з гранатиками. І вони ще важкі ці, але вони, це каміння все важке, 8,1. Одна сережка. Камінці, бачите, такі височенькі, камінці 12-13 мм, 4,5 загалом в них висота. Ось такі замочки. Ну, досить такі специфічні сережки, я б сказала. Рубін такого також солодкого, насиченого кольору. Камінці трохи відрізняються, але це нормальна практика для такого плану каміння, бо їх немає однакових, вони не стачують повністю. Вже як є, так і ставлять наближено схожі камінці. Не обточують, все одно мене зрозумієте. Далі сережки з коняками морськими, рубіни та перлини. 1150 гривень, 31 долар вартість. Тут можна поміняти замочок, поставити звичайний англійський або ж лишити на таких швензах, вони також зручні, класні. У мене в колекції такі самі є, я їх дуже люблю. Це літня модель все одно. Але літо вже зовсім скоро. Сьогодні ночі старий Новий рік, бачите, я дуже знаюсь на святах. 4,5. Це означає, що ще трохи і все. Літо. Головне до того літа. Не треба мені песимістичного настрою сьогодні. Купа роботи. Далі 16,5, 33 долари, 1250 гривень. Тут, дівчата, чорна – це шпінель, а коричневий – це раухтопаз 16,5. Також без покриття, єдине, що є тут позолота. Ось така квітка. Вона більше пір'їнку нагадує, але каблучка дійсно класна. Також під сукню, дівчата, щось в мене літні моделі. Але Таїланд в них зазвичай таке все святкове, таке веселеньке. Наприклад, в мене є годинничок 3200 гривень, 3200 гривень, 85 доларів на сьогодні його вартість.
Тут багато красивих танзанітів, хромдіопсиди в листочках та мультисапфіри. Це спеціально так гріються сапфіри, щоб зробити такий колір. Дуже красиво виходить. Ось цю штучку треба притиснути. Досить сам циферблат невеличкий, але тут 3,7 повністю, якщо брати ширину. Це не те, що так сильно часи, це більше така декоративна прикраса. <laughs> Дуже змерзла, дівчата. Ой, ну давайте оголимося. Ой, боже мій. Отак. Бачите, вони досить крупні. На ходу дівчонку буде в самий раз. Ось ця штучка, кришечка сталева, а от сама ось ця це срібло у радіюванні. Ось ця бляшечка, вона не срібна. Не ставлять срібні, не роблять, не хочуть. Цитринова підвісочка невеличка, 1800 гривень, 48 доларів. З такого плану. Це от саме Таїланд, і от сережки ідеально підійшли, що там, що тут спокійний такий досить цитрин, дівчата, з приводу ось таких чокерів, їх можна замовляти, і тут якраз би в нас би був блакитно-жовтий колір. От, дуже красиве поєднання кольорів, це вже майже кольє такого плану. Або можна на чорненький, там, зі шпінеллю, наприклад. Ще класно мені подобається поєднання топазу з перлинкою. Я вам можу привести приклад. Топаз 850 гривень, але в залежності, що там ще можна туди додавати. Такого плану от мені подобається, і можна зараз є в наявності так само, тільки з цитринчиком. Це така, бачите, щаслива перлинка. Вона мені нагадує, хотіла сказати спочатку зефірку, а потім згадала, що є ось такі печенюшки, як вони, макаронці називаються. Так що вони трохи схожі. Мені отакий варіант дуже подобається з срібними кульками. Цей, бачите, трохи насичений. Хоча, в принципі, вони однакові майже так здаються по кольору. Просто інколи на півтону світліший, але так їх і не відрізнити.
Такі. Дуже я їх люблю, хоч вони такі тендітні, а я більше люблю крупні прикраси, але ось це моя така тема. Ось такий комплект у 19 розмірі мульти, хризоліти, топази та аметисти і рожеві сапфіри, рожеві помаранчеві. Красиве поєднання кольорів. 4450 гривень, сережки та каблучка. В принципі, я думаю, каблучку можна окремо, якщо вам захочеться. Звісно, таку красу краще брати набором, але в цілому сережки я би собі б залишила. До годинника вони підійдуть. Да? Так, по кольорам схоже, мені здається. Схоже. Тут тільки от дійсно танзаніти у годиннику, а тут топази. І наостанок 95 сантиметрів ось таке кольє, типу з агатами, але ось це не агат, це такий, знаєте, в мене були такого типу цитрини. Він тут, ні, їх тут кілька. 95 сантиметрів, бачите, тут сердоліки ось такі, жовтенькі агати. Такі цікаві камінці. Можна або один раз, або обернути два рази навколо шиї. 58 доларів, 2200 гривень. Вартість такого, я не знаю, це кольє чи намисто, чи як його можна назвати, у позолоті. Швидше за все кольє. І швидше за все воно обгортається два рази, щоб було цікавіше. Але можна як завгодно, <laughs> як захочеться. Дівчат, в принципі, це все. Єдине, що хочу ще показати, от, бо так воно якось без уваги залишилось. Ось таке крупне, крупне намисто, ну, також довгеньке, це такі аметисти. Аметисти, аметрини, бачите, рожеві аметисти. От, і ось такі ці більше до аметрину йдуть. Це і взагалі ніби... Так, мене зараз в мене все попадає, дівчата, вибачайте, я поправлю.
Хотіла коротеньке відео, виходить, як завжди. Так, ось таке. 1800 гривень. Між ними маленькі, це кварц, тобто гірський кришталь між ними намистинки. Така, не знаю, як вам ідея <laughs> холодне. Напишіть, дуже крупні, дуже красиві намистинки. Може, мені треба показати таке на собі, бо його треба дивитись на тілі. Дуже класне намисто. Дуже холодне. Зараз тільки на кофту вдягати, а влітку хоч на купальник. Якби тільки радість. Так. Вони камінці всі з включеннями, всі всередині кипить життя. Або кипіло колись. Це як погляд в минуле, як погляд на зорі. Так, дівчата, будемо закруглятися, бо я сьогодні трошки песиміст. Але намистини класні. Мені дуже подобається саме з такими включеннями. Прозорі вони не такі цікаві. Ну, звісно, вони й дорогі, але бачите, яка. Може, от ви напишіть, чи сподобалось вам, бо в мене, може, ще буде таке з цитріном, але поки це не остаточне <laughs> рішення моє. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Вітаю вас зі святом. Що ж сьогодні можна вітати? Бо вчора я трошечки підзабула, бо самі розумієте. Обіймайте своїх котиків, собачок, дівчатка, до побачення.